Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішню притчу Євангелія від Матея. І думаю, що багато раз ми чули вже це Слово Господнє про Царство Небесне, яке схоже на весілля. Спробую вам поділитися своїми думками і подивитись на цю притчу, на цю історію трошки з різних сторін. І от перше, що впадає в очі, це що Царство Небесне – це не похорон. Царство Небесне – це не похорон. Це весілля. Це весілля. Тому інколи, коли ти думаєш собі, що як я буду йти за Богом, як я буду з Богом в цьому Царстві Небесному, то це все. Нічого не можу робити, все заборонено, темрява, завіса падає, все, ні, ні крок вліво, ні крок вправо, кінець. Це якісь смутні часи. То наш Господь сьогодні тобі каже, ні, ти погано розумієш, що таке Царство Небесне. Ти погано, у тебе погане уявлення Бога. Наш Бог є Богом добрим, наш Бог є Богом любові. І бути в Його царстві – це як бути на весіллі. Тобто радіти, радіти. Звичайно, що не завжди ми є якби оця радість, звичайно, що є виклики життя. У нас війна, зрештою, зараз є в країні. Але справа в тому, що оця радість, Божа радість, чи Божа любов, Боже щастя, воно може настільки глибоко бути в серці, що його ніхто не забере, не вирве звідти просто. Не вирве. От про це йде мова. І от цар, тобто Бог, послав своїх слуг покликати запрошених на весілля. Є весілля, є радість, син одружується, і він всіх запрошує, і йому відповідають. Ми там пішли за різну волію, ми... Та вони знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, хто до ще до чогось, до третього, десятого і так далі. З однієї сторони, тут мова йде про юдеїв, євреїв, тих, яким першим мало проповідуватись Слово Боже, тим, які перші отримали обітниці. Відповідно, Господь, будучи в Ізраїлі дві тисячі років тому, перше до них проповідує і каже: є Царство Небесне, ось-ось, мій син, мій син прийшов до вас. Він прийшов врятувати всіх вас. Прийдіть до нього, прийдіть. І що? Маленька частина євреїв повірила. Решту всі далі своїми справами займалися. Тоді він каже, добре, ці негідні. Ці негідні. Чому негідні? Не тому, що вони негідні, а тому, що вони не приймають запрошення. Тому вони стають негідними. До того часу вони були досить такими гідними. Тільки коли ти не приймаєш запрошення, тоді стаєш негідним.
Він каже, добре, ці не хочуть, йдіть кличте інших, тобто нас поган. Бо ми, можна так сказати, по крові не євреї. Ми українці, ми не євреї. Але нас Бог також покликав. І ми почули, і ми прийшли, і ми стали гідними. Подивимось ще трохи із іншої сторони. На початку Господь може кликати тих, які нібито є з ним, є його друзями. Ти можеш весь час молитися до нього, ти можеш ходити до церкви, і ти можеш думати собі, та я ніби з Богом нічого там великих гріхів не зробив, мільярди не вкрав, ще щось, не ще щось там. Вроді нормально, отак живу і ходжу кожен тиждень до церкви. Вроді так більш-менш нормально. Але коли Господь попросить від тебе зробити щось більше, ніж ти стандартно робиш, наприклад, пробачити, коли ти сусідові своєму вже десять років не можеш пробачити, прийняти брата, сестру свого, рідних, а може й не рідних, їх пробачити, або допомогти другові на роботі, якого ти постійно принижуєш. Коли Господь від тебе попросить щось більше зробити, ти можеш відмовитися, ти можеш сказати, а мені так комфортно. Та, ми разом працюємо за столом, ну, але він що, що він? Я знаю, що робити, а він хай собі вигрібає сам. А ото тато, моя дитина, моя, але вона не моя дитина, не хочу вже її знати. Коли Господь каже більше, то піди більше зроби це. Чому? Бо якщо не зробиш, розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, і їхнє місто спалило. Якщо ти посередньо з Богом і не будеш далі йти за Богом, ну то рано чи пізно прийде кінець. Прийде кінець, прийде смерть, а не життя, твоє життя. Не говорю фізичне зразу, але духовне. Ти можеш втратити сенс життя, ти можеш не розуміти, для чого ти живеш, ти можеш постійно в депресії жити. Тоді він покличе інших. Отого твого колегу за столом, якого ти вважав за нікого. А він його покличе. І він почує, і він прийде. І Бог благословить його. Бог його благословить. Десь тут також такий гарний момент. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали. Пише, і злих, і добрих. І злих, і добрих. Наш Господь хоче, аби в Його Царстві Небесному не були тільки праведники, От тільки їм вони там від самого народження такі гарні, добрі, от для них зарезервовано місце. Він каже, ні, я кличу всіх людей. Я хочу, щоб всі були зі мною. Тому якщо ти думаєш, що в тебе якийсь такий величезний гріх, що Бог тобі не пробачить, то це ти собі так думаєш. Він каже, я хочу, би ти, моя дитино, би ти була зі мною. Тому який би не був твій великий гріх, моя любов ще більша. Моя любов ще більша. Прийди до мене, прийди. Тому й пише, і злих, і добрих. Ти праведно жив життя, слава Богу. Йди, приймай це запрошення, йди, будь в цьому царстві, живи в цьому царстві Божому кожен день. Ти недобре жив, злим був, брехав, крав і так далі. Навертайся і далі будь в тому Царстві Небесному. Будь. Господь кличе і тебе також, нас всіх. Нас всіх нема такої святої людини, якій не потрібно оцього запрошення бути в Царстві Небесному. Немає. Всі потребують його. І тут на кінці є момент, коли вже цар заходить, всі стоять, всі там радіють. І бачить він одного чоловіка, що не був убраний в весільну одіж, і сказав до нього, як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. І цар його кинув в темницю. До чого це? А це до того, що коли ми вертаємось в гарні часи, в доброму сенсі кажу цього слова, середньовіччя, і там цар, якщо просив людей до на весілля, то він видавав одіж нову всім. Не треба було своєю одіжу йти на весілля. Цар видавав. Цар піклувався вже, це було продумано. А він не мав. Це що значить? Він війшов весіль на весілля не центральним входом. От центральним входом стояли слуги, які роздавали одіж. Відповідно, він каже, друже мій, як ти сюди? Нащо ти взагалі пропхався сюди? Та ж я тебе на вході чекав. Чому ти шукаєш якісь отакі дороги? Хочеш обдурити мене? Ніби своїми справами займатися і в той час бути з Богом? Я ж тебе на центральному вході чекаю. Та прийди по центру, я дам тобі одіж. Одіж – це означає стару одіж скинути, тобто старе життя, старі думки, старі враження, старе бачення життя, гріхи скинути. Це не означає, що я зразу стаю святим. Це означає, що я приймаю рішення перемінитися. Я не хочу вже жити так, як жив, я хочу інакше жити. І от він каже, цю одіж стару забираю, даю тобі нову. Тобі не треба влазити, шукати якісь задніх ходів.
Я чекаю тебе центральним входом. Друже, якби цей чоловік сказав, так, пане, вибач, дійсно, я помилився, бо бачу всі в такій одежі, давай я вернусь і піду і візьму товариша. Я впевнений, що цар сказав би без проблем. Він би сказав, добре, виходь, даємо тобі одіж, далі святкуй. Але він мовчав. Тобто він не хотів мінятися. Він не хотів мінятися. Він далі хотів робити те, що хотів, і ніби бути з Богом. І там, і там, одною ногою там, другою там. Тому так не пройде. Ти або з Богом, або не з Богом. Якщо ти вибираєш бути з Богом, то не бійся, що тобі е, треба так багато, багато всього. Він попіклується. Він дасть і нову одежу тобі, він і приведе тебе через центральний вхід, він сам тебе зустріне, привітається до тебе і потішиться тобою, що ти вибрав його, що ти вибрала його. І на кінець, зовсім інакша трохи думка, дивлячись на цю історію. Коли ми отак дивилися, то ми дивилися, що є цар, є син, який має вес... на весіллі, тобто одружується з кимось. Ми гості, ми нічим, ну та, по факту не турбуємось. Нас запросили, ми тільки святкуємо і все, крапка. Однак в книзі Откровення дуже гарно пише про наречену Ісуса. І там навіть говорить, що наречена кличе, прийди, Господи Ісусе. Наречена взиває, прийди. І далі в тій самій книзі Откровення пише, що нареченою є церква. Тобто нареченою Ісуса Христа є ти. Я, ти. Бути нареченою і бути гостем, запрошеним на весілля – це взагалі дві різні речі. Це дві різні речі. Нареченою треба готуватися. Нареченою треба свідомо розуміти, що ти зараз робиш. Це шлюб, це не просто собі. І ти вибираєш цього, з ким ти одружуєшся. Тобто треба бути відповідальним. Відповідно, коли наш Господь в сьогоднішній притчі говорить також про весілля, Він говорить мені і тобі, що маєш вирости. Маєш вирости. Маєш не тільки бути дитиною Божою, і Бог турбується все про тебе, і ти нічого не робиш. Ти маєш взяти відповідальність за своє життя. Ти маєш взяти відповідальність за свої рішення, які ти приймаєш. Ти маєш взяти відповідальність за свої слова, вчинки. І тоді, коли ти відповідально ставишся за своє життя, Ти тоді готовий і готова бути з цим Господом, бо ти знаєш, що ти обираєш. Ти обираєш Бога. І це серйозно. Це не на день, це на все життя. Не бійся бути відповідальним. Не бійся рости. Ростемо, звичайно, ціле життя будемо рости. І будемо вчитися цієї відповідальності. Але не бійся почати цей процес. Не бійся. Бо тоді, коли ти зустрінеш Господа Ісуса, то ти не тільки будеш як гість, Він буде вітати тебе так, але з якою повагою, пошаною, захопленням і любов'ю Він буде вітати тебе як свою наречену. Неймовірно. Дякуємо тобі, Боже наш, за те, що ти відкриваєш нам, яке є Царство Небесне, і що це є весілля, що це є така внутрішня глибока радість і щастя, щось, щось таке, яке ніхто ніщо не може забрати, навіть якщо зовні взагалі ситуація інакша. Дякуємо тобі, Господи, що ти показуєш нам, що ти запрошуєш всіх нас на це весілля. Всіх без винятку, злих, добрих, грішників, негрішників, святих, несвятих, всіх запрошуєш. Всіх, віруючих, невіруючих, всіх запрошуєш. Дякуємо тобі, Господи, що навіть мій великий гріх не перекреслює цього запрошення. Ти далі мене запрошуєш і запрошуєш. Господи, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми не шукали задніх ходів, щоб ми приходили до Тебе центральним ходом, не боялися. І просимо Тебе, Боже, подай нам ще своєї благодаті, щоб ми брали відповідальність, вчилися брати відповідальність за своє життя. І тим самим були нареченою, а не тільки гостем Ісуса. Амінь. Слава Ісусу Христу!